Ще раз всіх вітаю, доповнення до моїх попередніх відео. Ну, що вам сказати, мені здається, у нас в голові у людей, ну, просто якісь вітряні млини стоять, і вони там щось. І ми з ними боремося. Боремося нон-стопом. Ну, щоб ви розуміли, у нас Верховна Рада, ми діємо по Конституції Радянської комуністичної України. А комуністична партія у нас в Україні заборонена. Але Верховна Рада функціонує по правилам комуністичної України. І війна, мені здається, що навіть ідуть борються от чиновники з двох сторін. Одні більш тоталітарні, з менш тоталітарними. І вони якось там між собою чубляться. А в цей момент, ну, люди просто гинуть, якась іде різня. Уже рахунок іде на мільйони. А все із-за того, що, ну, реально розруха іде в головах, ми не можемо ніяк розібратися, що, як. Зараз, от якщо у нас будуть очередні так звані вибори очередного царька, і знову піде все шкереберть. І ніхто не хоче слухати, там мені от задавали от питання, а як це зробити знизу, а що там це. Все життя Україна будувалася знизу. На території України так було, що були десят, десятники, сотники, тисячники. Були завжди у нас е- полки, там Чигиринський стояв, Полтавський, там, не знаю, Черкаський, Київський і так далі. Ну, зараз, може, під час війни не полк треба, а може, якусь бригаду від кожної, але ви собі уявіть, що якщо би там, ну, там, не знаю, Вінницька бригада, всі практично один одного знають, командири вінницькі. Допомога в більшості на забезпечення йде там з Вінниці, там, чи з Львова, чи з Волині, неважливо, там, чи Буковина, чи Одеса. І ті командири, по-перше, відповідають перед людьми, бо їх будуть судити свої ж люди. А як сформувати ці всі органи влади? Ну, у нас навіть в Конституції, там сто сорок перша, вроді би, і сто сорок третя стаття Конституції України є про, якось вдалося там протягнути ненароком, що про місцеве самоврядування, що ми маємо сформувати місцеві органи влади.
Ну, значить, треба формувати вже на рівні територіальних громад. От вам і нова конституція, ви зразу встаєте, вам треба спочатку, чому я назвав Конституцію дванадцять апостолів, ну, ви маєте знайти дванадцять авторитетів, які можуть в даних громадах і так далі просто об'явити, ну, нові вибори. Нові вибори, референдуми. У мене от сьогодні от теж дзвонив от товариш, він у нас там в поліцейській академії. І я все думав, в чому же ж там у них підвох. Так красиво вчать і так далі. І потім е- відправляють десь це все, цих пацанів по... Відправляють їх по різним, вони вчаться там поліцейські в Києві, і потім вони їдуть десь там, по, розподіляють їх по різних е, областях, і вони десь там попадають у різні підрозділи. Ну, з того всього, що вони там вивчили п'ятдесят параграфів, як треба діяти при певних ситуаціях. Супер, прикольно. Ну, далі їх потрібно вибирати. Ти супер, ти відучився, ти все це, молодий, то, то, дієвий. На, спочатку йди на якісь там невеличкі територіальні селищні якісь громади, на, на два, на три, на якийсь район, побудь там, попрацюй трошки якимось участковим, чи спочатку десь там на дорогах попрацюй, не знаю. А потім іди далі, далі, тому що ти відпрацював, люди тебе знають і вперед. Так само по суддям, так само по прокурорам. І так далі і тому подібне. Це все робиться, за все люди просто вносіть виборчі списки і голосуйте. Я так пам'ятаю, в Україні було, є, і були такі хороші ініціативи, які, ну, працювало, хоча б пробували. Це у Хмельницькому, я у чотирнадцятому році був, така є Тетяна Уграк. Є вона в інтернеті. Ми якось поїхали, там були з товаришем, Вася його звати, якщо ти, Вася, мене бачиш, привіт тобі, з Чернівців. І е, ми поїхали в Хмельницький, і вони там працюють, створили якусь народну економіку, по своїх правилах функціонують підприємства і так далі. Вони формували там органи влади, і ми якраз до них приїхали, вони там сидять в центрі напроти ес бе у, і СБУшники, і прочі, там всі, ну, просто не знали, що з ними робити. То зараз от під час війни я там, ну, щось дивився, що на них сильно там наїхали і так далі, бо, ну, тільки під, під час війни можна робити якісь безпреділи і так далі. І Ми якраз приїхали, і там були у них там якісь маршрутчики, які працювали по, по їхнім правилам. По націон... Як вони називали його там? Національна, ну, не, не пам'ятаю, не буду говорити. І це, вони працювали, зареєструвалися у територіальних, як народні підприємці, а народні підприємці вони. Як народні підприємці, і сплачували в свою громаду, сплачували певні внески. І на них наїхала якась, тоді було в чотирнадцятому році, ще, чи в тринадцятому це було. Ну, ще, коротше, не було нової поліції. Нової поліції ще не було. Ще старі були поліції, і там якусь транспортну поліцію придумали. І транспортна поліція прийшла і почала їх там щось шугати. Це в Хмельницьку, в центрі Хмельницька. А нам так стало цікаво, думаю, блін, треба поїхати, подивитися, як це все відбувається на місці. Перше, що приїхали, добрий день, хто ви такі? Де ви зареєстровані? У нас ці всі, зараз всі поліції, Т Ц К і прочі, це юридичні особи, просто компанія якась. Ми от собі, Вася, Петя і, і Федя організували юридичну компанію і назвали її там Т Ц К, М Ц К і так далі. Блін. І починаємо шугати людей. Так само тоді назвали їх там транспортна поліція. А хто ви такі? А де ви створені? Де, де ви зареєстровані? А ну дайте ваші документи. Хто ви взагалі такі? Що ви за люди? Що ви за організація? Хто вам надав повноваження? Ми на нашій територіальній громаді вам повноваження не надавали, щоб ви у нас були транспортну поліцію. І так усі. Коли ви почнете робити це все знизу, у вас відпадає куча проблем. Я от недавно подивився, і так само було і у козаків, напевно. Вони так само робили табора. Представляєте, ви йдете десь в похід і знаєте, що ви розклали десь, переходили цілий день, зробили якийсь там невеличкий табір, і де вам треба ночувати, і вам треба спокійно спати. А щоб спокійно спати, а за п'ятсот метрів стоїть ліс. І з того лісу може там сидіти, не знаю, п'ять-десять тисяч не дуже, не дуже ввічливих і гарно налаштованих до вас людей. Але всі спали спокійно, відпочивали, іначе б вони не могли у цьому напрязі виконувати свої військові обов'язки. Чому Римська імперія була така... Ну, вона стала імперією, але вона засновувалася як республіка. Республіка! І вона проіснувала сотні років. Я, я навіть не знаю, хто, хто скільки проіснував, чи були ще такі імперії, щоб існували стільки років. Да, вони потім перейшли б в імперіат, всі, в імперію і так далі. У них там були вже там свої цезаріони.
Але в цілому вони знали, що так, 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 певні є обмеження, мінімум п'ятсот метрів до лісу, мають бути стільки-стільки вартових. В кожному лагері вони всі були ідентичні, ти був як вдома. Всі, хто будували з тобою десятинники і сотенні, і так далі, всі, хто працювали навкруг тебе, ти знав, хто ці, що це за люди, що від кожного можна чекати і так далі. У вас була спільна там палатка на десять чоловік і так далі, і тому подібне. Так і козаки робили. А чому ми через чотириста років після козаків ми не можемо організуватися, що у нас би не було такого навіть бардака зараз ні у війні, ні у цей. Ну як мені однокласник мій розказує, що він в Авдіївці сидів сорок два дня без зміни. У них сто двадцять два чоловік, їх вернулось вісімнадцять. Як би той командир, який би був десь там з мого регіону, там, ну я сам з Буковини родом, як би той командир, відповів, як, як ти міг загубити, їх обстрілюють? Він розказує мені там такі страшні речі, що капець, що там творилося. Це неможливо було би, якщо б у нас був, допустим, там наш полковник Буковинський. Що він відповідає за Буковинську бригаду, одна частина в тилу знаходиться, ротації йдуть, я знаю, кого я маю замінити, хто йде після мене і так далі. Не було б цих кошмарів з цим Т Ц К, не було б цих корумпованих скандалів. Ну дай Боже, ти, ти ви собі уявляєте в голові? Щоб ми крали б у своїх там якусь гуманітарку, ще щось. Блін. При першому якомусь такому... Слухайте, прокурор, шериф, що не бачу, твориться? Суд, суд присяжних на місці зразу стаємо, розбираємося, хто такі, що ви творите. Це би пресікалося все на місці. Бо тому що ми цих людей знаємо. Знаємо, кого відправили, хто там поранений, хто де, що далі з тими людьми робити. Не було би цих популістських, що даємо п'ятнадцять мільйонів, а потім не забираємо і так далі. Ну, ціла, ціла епопея. Тому у нас виходу немає. Ми або знизу починаємо будувати це, або, або на, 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 наблюдаємо далі цей цирк, цирк Шапіто. От сьогодні у нас там яке? восьме грудня, да? Коломойського знову не довезли, бо він мав на найвеличнішого там щось сказати і так далі. Залізли в якісь гроші сумасшедші, штатами, з тим. Мільйони, мільярди, якісь розкрадання, і це в воюючій країні.
Ну, якщо ви хочете далі продовжувати в цьому бедламі жити, вперед. А ні, станьте, розберіться і спіть спокійно всі. Да, хтось буде, десь щось буде прилітати. Ну, всі спокійно роблять свою справу, заробляють там якісь фінанси для своєї сім'ї. Десь треба підучитися, пішли підучилися, під то, воєнні спеціальності, прочі, прочі, бо ми всі знаємо, що мені треба буде когось замінити. Але це має бути, як євреї, це, у євреїв армія це цахал. Вони йдуть в армію, вони знають, що нікого не лишуть. Нікого не лишуть. Хтось щось натворив, найдемо по цілому світу і знищимо. А хто не натворив, хто живе, хоче захищати ці правила, ці, цей, нам треба голосувати за нову конституцію. Тільки так, по-другому воно не спрацює. Тому подумайте, так, порозкидуйте мізками. І чому євреї, мені ще, от я спілкувався ще з одним там, ну, я багато працював з євреями, він каже, ми всі ховаємося в Ізраїлі. Ми знаємо, що би ми де не натворили, Ізраїль нікого нас ніколи не віддасть. А у нас накрав і втік, накрав і втік. Якісь і всі президенти, прем'єри, там, починаючи від Лазаренка, Кучми і так далі. Ну, але ж вони ж недаром називають цю державу територія. Я взагалі не розумію, що Коломойський там сидить. У нас суди людей не мають права судити. Вони мають право судити тільки фізичних осіб. Так що, Коломойський, Ігор Валерійович, ти теж фізична особа, ти постійно так з усіма там прикалувався, ви там постійно то все так натягували. Хм? Я пам'ятаю, як ти партію п'ять десять і Балашов їздив там з вами говорити. І до чого договорились? Ні, вирішили поставити на зелю і на махінації. Ну, окей. Тому думайте, удачки, good luck.